Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І давайте швиденько пробіжимося по нашому майданчику Івано-Франківську, подивимося, які трактори зараз є доступні до огляду тест-драйву. І давайте оберемо наступний акційний трактор, бо кількість їх трішки зменшилася. Так, почнемо. Янмарчик F165, пам'ятаєте, 4300 без ґрунтофрези, але буде трьохточка в подарунок, фаркоп і кріплення заводське на бокові щоки вони присутня. 9900 ГІС 333. І по куботах тут що маємо? 3600 ціни самовивозом, пам'ятаєте, 3600 задньопривідна кубота, дуже хороший стан шин, хороший технічний стан. Грунтофреза метр, яка тут 30 в комплекті. 3600 така сама повнопривідна вже 4600 теж в хорошому стані, як візуальному, так і технічному. По акційних якраз три тут і стоять. 4800 Aste A15, 5400 L1 255 задньопривідний. Ножі на ґрунтофрезі нові. Ну і то, що ми обрали, 8800 велетень, чотирьохциліндровий на 33 сили. В чудовому стані технічному, візуальному, ну і ґрунтофреза, зокрема, практично з новими японськими ножами 8800. 4900 малюк Ісекі 157. Теж ножі бачу як нові, тільки фарба підтерта, рівень горизонту, двохточка, але можливо доустановити трьохточку. Так, повний привід забрали. Всякі інші позабирали. 23, 201 в хорошому стані, візуальному, технічному, дуже збережений тракторець. 201 7400 з ґрунтофрезою, звичайно, просто ґрунтофрезу відвезли, вона в нас біля сервісу. 10900, десь от така ціна. І нові шини тут будуть, пам'ятаєте, для міжрядного обробітку, кроплення, ну реально для фермерів, які займаються овочевою групою. Ну, ягоди теоретично теж воно актуально, оскільки висота кліренсу 60 см, найнижча точка, і то це не мости, а рульова колоночка і телескопічна передня балка. Цікавий трактор, 28 сил, свіжі роки, там десь 15 рік. Що ще 14700, 14,5 орієнтовно ГІС 48. Дуже хороше збережене Шина як передня, так і задня. Просто ще на довгі роки вистачить користування. Кабіна з кондиціонером, все працює справно, 48 сил. І повинен сказати, що high-speed коробка 30 км на годину, ґрунтофреза Кобаші 1,90 м. Ні, Ніпло 1,90 м. Швидкий також high-speed, бачите, gl33. 9500 на цих шинах, 9700 на шинах нових. Пам'ятаєте, є тут така опція, теж нові шини поставимо. Якщо буде бажати цього покупець, можливо, за 9500 і забере, і сам якби поміняє. Ну і десь в межах 9 буде GL300. Тут з шинами повний порядок, як передніми, так і задніми. Ще не готували, просто причепили фрезу, перевірили. Навіть ще не помили. Не встигаємо, запрошуємо механіків на роботу, хто має можливість, бажання, відгукніться, оскільки, от бачите, що стоять тракторці з крайнього надходження, ми вже чекаємо нове, от, і ще навіть не покомплектували. Тут в межах 9 тисяч телефонуйте і уточняйте, якщо вас цікавить GL300, він не на high-speed, а звичайна коробка U-Shift 15 км на годину. Отакі тракторці, і очікуємо зараз надходження, тому обов'язково вам покажемо, що ми отримали, і трішки поновимо наш асортиментний ряд. Теж підготуємо, постараємося до часу надходження підготувати трактори з крайнього надходження і показати, зняти огляди. Але це не точно, відверто, бо рук не вистачає. Всім успіхів, миру та перемоги нам! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!